Якщо чесно, я думав, що тема податкового резидентства в Іспанії вже ну настільки затерта, що про це всі вже знають. Але виявляється, що ні. Українці, які знаходяться в Іспанії, вони не знають, що коли ти отримуєш тимчасовий захист, потім отримуєш а, тіє карточку, да, це пластик такий, або ти, наприклад, перебуваєш більше ніж півроку в Іспанії, ти маєш сплачувати Іспанії податки, навіть якщо ти працюєш в Україні і заробляєш на український ФОП. А з урахуванням того, що скоро запрацює система, а можливо вже працює, по обміну даними між країнами, в тому числі Україна може обмінюватись даними з іншими європейськими країнами, то про ваші доходи буде легко дізнатись. І іспанська податкова може задати вам питання. Так от, щоб такого не було, українці можуть отримувати статус податкового нерезидента. В такому випадку ти сплачуєш податки лише в країні, в якій ти є податковим резидентом, а саме Україна. Кому це цікаво, пишіть в особисті, я з радістю допоможу вам здобути цей статус. І пришліть цю інформацію друзям, які живуть в Іспанії, ну, вони зобов'язані про це знати. Друзі, не забувайте підписуватись, тут все про життя в Іспанії і про місто Валенсія. Пташки, сонце, січень місяць.